Тобі незаконно вручили повістку, і ти сподіваєшся без проблем її оскаржити? Не вийде. Чому не вийде? Бо так сказав сам Верховний суд у складі колегії суддів Касаційного адміністративного суду у постанові від 23 жовтня 2024 року у справі номер 380/2838/24. Обурливо, правда? А це ви ще не бачили саму постанову, не знаєте, які там були обставини і якою була аргументація суду. Давайте не затягувати. Спробуємо з вами розібратися. Моє ім'я Олександр, і я є юристом клубу A.D. У лютому 2024 року особа 1, далі позивач, звернувся до Львівського окружного адміністративного суду з позовом до, як ми розуміємо, ТЦК, в якому просив визнати протиправним дії відповідача щодо виготовлення та вручення повістки без дати і номера, якою ТВО начальника ТЦК, майор такий-то, пропонує особі 1 прибути 29 січня 2023 року за адресою. Особа 1 у касаційній скарзі, посилаючись на мотиви і доводи, викладені у позовній заяві, зазначає, що підпис на повістці ТВО начальника ТЦК майора такого-то підроблено, а сам документ повістка сфальшований. Розпорядження на оповіщення і вручення йому повістки відсутнє, дата у повістці відсутня, мета виклику не вказана. Позивач, з-поміж іншого, стверджує, що повістка підписується виключно начальником ТЦК і має бути вручення особисто або уповноваженою на це особою. А також, що у його випадку мав бути складений відповідний акт про відмову від отримання повістки, чого зроблено не було. Спроба вручення йому незаконної повістки у незаконний спосіб, від чого він обґрунтовано відмовився, потягло для нього тяжкі наслідки, а саме порушення кримінальної справи за статтею 336 Кримінального кодексу України. Хоча, як зазначає сам позивач, мала місце кваліфікація саме за статтею 210 або 210 прим. 1 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Цікаво, чи не правда? Далі йде хронологія розвитку подій в судах першої та другої інстанції, підстави для відкриття касаційного провадження та тому подібне. Ось тут ще цікавий момент. На обґрунтування позовних вимог особа 1 зазначав, що в січні 2023 року він звернувся до ТЦК для оформлення броні як оператора зв'язку об'єкта критичної інфраструктури, де керівник військкомату йому пояснив, що для цього потрібно повторно пройти медкомісію. При цьому позивач проходив медкомісію ще в 2019 році, якою його визнано непридатним, і повторно пройти перекомісію треба було через 5 років, про що зазначено у його тимчасовому посвідченні військовозобов'язаного. 19 січня 2023 року після проходження ВЛК невідомий чоловік запропонував особу 1 отримати повістку без дати і номера для уточнення облікових даних, яку заповнював і вносив дані, запитуючи такі у позивача. Позивач відмовився отримати цю повістку з поважних причин, про що зазначив у ній. Проте пізніше, у зв'язку з такою відмовою відносно особи 1 порушено кримінальну справу за статтею 336 Кримінального кодексу України за поданням начальника ТЦК майора такого-то до поліції. 5 вересня 2023 року позивач ознайомився з матеріалами цієї кримінальної справи та виявив, що підписи одних і тих самих людей на різних документах між собою взагалі не співпадають. Тому позивач вважає, що підпис на повістці ТВО начальника ТЦК майора такого-то підроблено, а сам документ повістка сфальшований. Ну, здавалося б, наочний приклад максимально незаконної процедури вручення повістки, ще й з нотками злочину у вигляді підробки документів.
Суду залишається перевірити ці обставини, що зробити не так складно. Візьміть повістку, відкрийте вимоги до повістки, перегляньте підписи і винесіть справедливе рішення. Повірили? Замість всього цього суд зазначив, що повістка не може бути оскаржена до суду, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. При цьому обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися за викликом до відповідного ТЦК установлений не повісткою, а законом номер 2232-12. Так, Верховний суд зазначив, що приписаними частиною 7 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачено, що виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, утворені відповідно до законів України військові формування, підприємства, установи та організації незалежно від підпорядкування і форми власності в межах їх повноважень. Так, Верховний суд зазначив, що приписами частини 7 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу передбачено, що виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують державні органи, органи місцевого самоврядування, утворені відповідно до законів України військові формування, підприємства, установи та організації незалежно від підпорядкування і форм власності в межах їх повноважень, передбачених законом, та районні або об'єднані районні, міські, районні у містах, об'єднані міські ТЦК та СП. Приписами частини 3 статті 22 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію визначено, що під час мобілізації громадяни зобов'язані з'явитися до військових частин або на збірні пункти у строки, визначені в отриманих ними документах, тобто в мобілізаційних розпорядженнях або повістках, або у строки, визначені командирами військових частин, насамперед військовозобов'язані та резервісти, за викликом керівників органів, в яких вони перебувають на військовому обліку. Ну, це все чудово, але ж повістці, як ми пам'ятаємо, не було дати виклику. Верховний суд звернув увагу, що обставини незгоди військовозобов'язаного із діями ТЦК щодо вручення йому повістки, а також незгоди із відповідними наслідками, пов'язаними з його відмовою від отримання повістки, не можуть бути предметом розгляду та оцінки в порядку адміністративного судочинства. Самі ж дії відповідача щодо виготовлення та вручення позивачу повістки, яка складена на виконання законодавства з питань військового обов'язку, не свідчать про факт порушення суб'єктом владних повноважень прав, свобод або інтересів позивача. При цьому доводи щодо порушення відповідачем процедури вручення повістки та передчасного або ж необґрунтованого обвинувачення у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого статтею 336 Кримінального кодексу України, може бути предметом перевірки судом у межах відповідного кримінального провадження. Таким чином, маємо чудовий висновок. Між тим, виготовлення відповідачем повістки на прибуття позивача до ТЦК, яку позивач вважає сфальшованою, не є рішенням чи дією суб'єкта владних повноважень у розумінні КАС України. Повістка не може бути оскаржена в будь-якому суді, тому що цей документ є лише засобом оповіщення особи про необхідність виконати військовий обов'язок відповідно до закону. При цьому обов'язок військовозобов'язаної особи з'явитися за викликом до відповідного ТЦК установлений не повісткою, а законом.
І знаєте, можливо, на папері я і погоджуюсь, але чомусь ми забуваємо, що де юре і де факто не завжди співпадають. І в такому випадку в нас є стаття 2 Закону України про судоустрій і статус суддів, в якій визначаються завдання суддів. А саме, суд, здійснюючи правосуддя на засадах верховенства права, забезпечує кожному право на справедливий суд та повагу до інших прав і свобод, гарантованих Конституцією і законами України. Також Конституційний суд зазначав, що ніхто не може бути обмежений в доступі до правосуддя. Хтось вважає, що в даному рішенні суд виконав поставлені перед ним завдання. І врешті маємо реальність, в якій повісткою, до прикладу, на ВЛК направлять військовозобов'язаного з відстрочкою, що суперечить законодавству, а саме пункту 63 постанови КМУ номер 560. Особа, розуміючи це, цілком законно відстоюючи свій інтерес, не витрачати час, стоячи в чергах на ВЛК, бігаючи за лікарями, які часто в відпустках, говорить: повістку отримувати не буду, це незаконно. І що станеться? Замість того, щоб одразу довести все це в суді, на таку особу можуть накласти штраф у розмірі 17-25 тисяч 500 гривень, який потім доведеться оскаржувати. Я вже не говорю про те, що може відбутися певний казус, і штраф перейде на виконавчу, де його подвоїть і заморозять людині рахунки. А ви уявляєте, що таке подвоїти 25 тисяч 500 гривень для середньостатистичного українця? 51 тисяча гривень за те, що людина бажає діяти в межах законодавства. А якщо ви стикнулися з подібною ситуацією, долучайтеся до клубу юридичного захисту водія A.D та отримуйте необмежену кількість консультацій разом з супроводом в оскарженні незаконно винесених на вас штрафів.